Так, е, завершили працювати над завданням, тому давайте спробуємо з вами е, перевірити засвоєну інформацію. Катя, дай, будь ласка, визначення терміну «Хто такий фараон?».
Фараон — це правитель Єгипту, майже як Бог.
Добре, погоджуєтесь?
Так.
Чи є що доповнити? Немає. Так, Вероніка, єгиптологія.
Єгиптологія — це ну, наука, що вивчає давній Єгипет.
Добре, тільки давній Єгипет, чи можливо, можливо ще певні сфери діяльності?
Певні сфери діяльності.
Які? Звичаї вивчає?
Так, архітектуру, традиції, культура.
Ще архітектуру, традиції, культуру. Добре, Денис, е, хто такий Ра?
Це давньоєгипетський бог сонця.
Добре. Соломія.
Це,
Сфінкс. Хто це? Що це?
це людина, яка схожа на лева.
Добре. Має тіло.
Людини, але ну, вид як лев.
Добре. Так, дівчата. Хто ще бажає дати визначення терміну? Піднімаємо руку активніше. Який для вас термін знайомий? Аня?
Піраміда — це гробниця ну, фараона для е, саркофага, ну, е, саркофага правителя, який, яка буде, який буде знаходитись в гробниці.
Яка призначена? Добре. Ще які терміни в нас лишились? Так, канон, колона. Хто бажає? Колона. Саша?
Я про канон знаю. Канон — це певні правила
Канон, добре. Певні правила, які притаманні для чого?
для єгипетських людей.
Для єгипетської культури та мистецтва. Добре, колона. Що таке колона?
Ну, це кам'яна споруда.
Яка виконує яку функцію?
Ну, тримає.
Тримає саму будівлю.
Так.
Добре, молодці. Дякую вам за активність.